Друзі, вітаю! десяте квітня, мабуть. Так? Мабуть, неважно. десяте квітня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, хотів би вам сьогодні відповісти на коментарі, так як сьогодні весна, цього року весна набагато скоріше прийшла. І е, ну, все йде за опереженням. І багато бджолярів дзвонять і питають, чи наші пчоли ще не вийшли в роєвое, так як е, ймовірність така є, так як є регіони, де вже і рої полетіли, і тому подібне. Ми не виняток, у нас теж весна прийшла скоріше, я теж розумію, що, мабуть, воно буде скоріше роїння, чим зазвичай. Но самі не знаємо, яка, який стан сім'ї. Бо, наприклад, є такі сім'ї, котрі ми ще не раз не лізли. А є ті, котрі ми розширили, скажімо так, і вони працюють. І от зараз вместе з вами подивимося на одну сімейку. Ця сімейка годувалася протеїном, але ми в неї так і не раз не лізли. От зараз подивимося, як вона виглядає. І подивимося. Також продемонструємо на злобливість, так як є люди, котрі питають, як злобливість. Сказати, що бджоли не кусають, неможливо, так як всі бджоли кусають, просто є определенні фактори, де більше, де менше, є різні бджоли, котрі більше, менше. Наші те, так, да, різні періоди, наші теж бджоли кусаються, ну а ви зараз подивитеся як.
Періоди.
А також був, були питання стосовно, який інвентар обов'язково нужно починаючому бджолярю. Друзі, починаючому бджолярю, коротше, це самий основний інвентар для всіх, як на мій погляд. Це димарь, це одяг, так як його обов'язково, які б у вас бджоли не були, все одно вам повинні мати одяг. Віник і стамеска. От зараз нам прийшла стамески, прийшли нам, і відразу розпакую, продемонструю, якими ми стамесками користуємося. Ми користуємося от тільки такими стамесками. Обична, звичайна стамеска. Ми замовили, вон десяток нам прийшло, так як десь ми потеряли. Ну, в течение сезону десь не де упаде в траву, потеряється. Ми користуємося тільки такими, вони нам дуже зручні. От ті, тот, що має тут крючок, він нам не зручний, бо не, не, ну, коротше, незручно. Це саме для нас зручна. Є різні бджолярі, різними стамесками користуються. Ну, от нам ця зайшла. Е, все замовляв у Долина Меду, вони виробники, це в магазині замовили, та й все, вмісті з одягом. Все прийшло і отак то виглядає. Так, що, будемо дивитися на цю сімейку. Я впевнений, що скоріш за все тут уже є підроєвий стан. Так як його не... Ну, він мусить зараз той бити. І якщо ми не почнемо щось з ними робити, е- буде біда, скажімо так. Ну і будемо дивитися.
Е, ця сімейка була, е, зимувала, все нормально. Ми давали їм сюди протеїнову лепешку, демонстрували. Но при виборі сімей, котрі будуть у, в-, вир-, вирощувати, е, будущі маточники, маточки, вона була слабшої сили, скажімо так, і ми її не вибрали в групу для виводу. Е, перед тим вона була підгодована два рази. Це, ну, після зими тільки два рази ми цим сім'ям давали по одному літру інвентованого сиропу. І зараз заодно подивимося, як, ну, ісходя із цього, що так є нарост, ще і в ньому щось блистить, ну, значить є взяток. А, бляха-муха. Є взяток якийсь. Ну і зараз подивимося. Витеру стамеску від меда. Так, треба було ящик. Можливо, ця сімейка і послабша, і, можливо, вона іще і не буде при дроєвому стані. Ну, все рівно, подивимося. О, це якась кучерява рамка.
Угу.
О, розпліт, трутень, видко свіжий нектар. А, є мисочки, ну, конкретно ця мисочка а, пуста.
Пуста.
Да. Так. Ця сімейка, бачу, попалася е, ну, спокійно. Так як бувають, звісно, що і більш неспокійні бджілки. Ну да, ця сімейка трішки послабша. І тут, мабуть, тут яйця на цій рамці. О, стільки проїли і стільки ще яєць.
Угу.
Ну, в, це, в цю сторону нема що йти, це повномедна. Машенька, покажи. Це повномедна і ця повномедна.
Угу.
В ту сторону навіть і не йдемо. Так, отакий гарний розпліт.
Мисочка.
Бачимо теж мисочку. Ну, вона теж пуста ще.
Угу.
Забивають пергою.
Угу.
Бачимо, що була яка рамка розплода.
А ну покажи.
Розплод повиходили, це все перга забита.
Угу.
Лупляться бджілки молоді, сиренькі, гарні. Да, тут нема. Ті, що були посильніші сім'ї, на основному точкові, ми їх розширили по два магазини. І з завтрашнього дня починаємо розформувати. Теж це все в пергу забили.
А ну покажи, я так покажу. Так не видно.
Угу.
Сонце дуже таке зблизько.
Так, все в перзі забито. А і тут. Та й немає де тут сіяти, Машка. Так, матка нам теж не попалася. Та я не договорив. З завтрашнього дня ми плануємо починати заселяти нуклеуси. І вже будемо з основного точка, скажімо так, ослабляти. Це теж противороєві мероприятия, котрі будуть зупиняти, скажімо так, роїння. Так як розплод заберемо, в нижніх корпусах розплода нема, маточники їм ні на чому тягнути, звісно, що ми їх ослабили, і вони продовжують собі розвиватися. А на ці сім'ї будемо приносити всі корпуса, котрі будемо освобождати, і підкладати. Що дамо їм роботу. Це все позабивали пергою. Ну і добре, що забили.
Так.
Да.
Ну да.
І бачимо, що е, от тут ті два літра сиропа, котрі ми підготували, надобності зовсім в них не було. Надобності зовсім в них не було. Е, і ще тут корма багато. І навіть ця ще.
Угу.
А от маточка, кстати, попалася.
Угу.
Тут якась мисочка, але вона пуста. Давайте ми маточку перекладемо. Перекладу сюди. Так. Складаємо.
Ну, бачимо, тут спокійно. Е, ну, я имею в виду спокойствие стосовно роєвого стану. Тут спокійно. Ну, так як вона, скоріш за все, була послабже, так як бачимо, що тут і сі три повномедні, і ще і та повномедна. Грубо говоря, тут, а то і чотири ще медові рамки. Е, а сім'ї сильніше, скоріш за все, все ж таки вже мають в мисочках яйця. Так як для нашого регіону цей період це саме, саме той час, исходя із весни. Давайте подивимося, мабуть, ще якусь одну сімейку. Так, це виховательки, да?
А ту, що ми хоч.
А туди.
Так.
Е, вже так, лим подивимося на, грубо говоря, на злобливість.
То все воспиталка, да.
Правильно? А, да, перечерк. Да, іди з тої сторони.
Ага.
Тут достанемо одну середню рамочку та подивимося. Ці сім'ї, навіть і та сім'я вже не відказала бися від другого корпуса. Якщо не повного, та надставки, так точно.
Да.
Так як зараз, на даний період часу, ну, відсотків п'ятдесят відсотків бджіл, о, тут тільки не всі. Бачиш, Маш?
Да, бачу.
Відсотків п'ятдесят бджіл літає. Так що, так, достанемо одну середню, да, рамочку.
Да, да, да.
Ну, ця теж, мабуть, спокійніше попала. Ну, друзі, тут опять же треба давати собі отчет, розумієте? Навіть коли робиться тест на злобливість у тестових групах, ну, вона не робиться з бухти-барахти. Наприклад, в методичці написано, що тест на злобливість потрібно проводити в гарний сонячний день, в якісь определенні години і тому подібне. Його ніхто не робить по великому рахунку, ну, коли дощ паде. Так що зараз все якраз обід, бджілки якраз вилетіли, якраз гарна погода, працюють. Якщо би прийти зрана, в годині восьмій, так як ми приходимо, грубо говоря, робити прививку, бджоли ще всі в улі. І в будь-якому випадку, ну, ми як медвідь, ми їм там нафіг не нужні. І звісно, що вони по-інакшому на нас дивляться, ніж зараз. Зараз залишилися тільки ті, котрі повинні щось тут робити. Тут зараз сидять всі бджоли з роботою. І на нас особо не реагують. Тут все застроєно, Машенька.
Угу.
Мабуть, сюди стану. Ну, стосовно кормів тут теж достатньо. А стосовно маточника, ну, подивимося от на цій рамці.
Угу.
Ну і тут що-то ще нема. Це ж странно. Я свято вірив, що будуть, <coughs> що будуть маточки. Ми забули мікрофон, якщо буде тихо чути, вибачайте. Щось тут є, да? А, мисочки.
Мисочки.
А, вот тут уже, вот, наприклад, з яйцем мисочка. Ну, це ще не факт, що вони на цій би мисочки тягли. Ну, от все рівно. Все рівно, їм потрібно давати роботу.
Ну, то, конечно.
І от, дивіться, ми тільки дві достали. Оці дві рамки вийдуть. Грубо говоря, одна рамка печатного розплода обсяде дві рамки, е, чотири, одна рамка печатного розплода обсяде дві рамки бджоли. В цей період цей вулей можеш рахувати, що обсядуть три. От навіть ці дві рамки, спустя якийсь невеликий час, займуть чуть ли не цілий корпус. Так що, звісно, їм тут вже тісно. І зараз ще врахувати, що п'ятдесят відсотків бджіл літає. Вони прийдуть, і їм вночі тут уже, ну, дуже тісно, і вони сидять без роботи. Так що з завтрашнього дня покладемо їм тут сто сорок п'ять корпуса, матки перекладемо на маленькі рамки. Це все відкрите. Це через пару днів, ну тут уже половина запечатана, через пару днів буде.
Угу. Та вже кормова йде, да?
Та щось да. А ну, подивимось. Щось тут кормів багато. На основному точкові. Да.
Угу.
Да, це все медове. Ну і тут і всі три рамки. Ну, все і того року була вихователька.
Угу.
Ми їх коли збирали в зиму, ми їх відразу і собрали на повномедних. А основний точок все ж таки ми їх закармлювали. А закармлювали <laughs> потім всіх однаково, що цих, що тих. І звісно, що вийшло всі, в всіх гніздах більше корма, нежели... <coughs> Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Стосовно злобливості, ну ця теж попалася, бачимо, що спокійно, на руки не, не е, пригає. Це теж повністю печатно, ну тут пергой подзабивають. <coughs> А, маточка.
Угу.
Так, друзі, я чесно думав, що буде більш проблемно з маточниками, але це не так уж і страшно, як я сподівався. Е, стосовно злобливості, якби от зараз хотіти продемонструвати або, скажімо так, привлечь клієнтів і продемонструвати от такий стан, коли от бджоли так себе поводять гарно, е, ну, ми не із тих, так як достатньо маємо клієнтів і питаємося донести до своїх клієнтів, <coughs> що бджоли в будь-якому випадку мають жало. І як би ви не хотіли, рано чи пізно, чи вас укусять, чи сусіда, до того всього треба бути готовим. І ви то маєте розуміти. А просто казати, що бджоли зовсім не кусаються, ну якщо ви зараз так продемонструвати, да, це так і є. Ну якийсь буде інакший день, щось десь хтось покропить, якісь дерева, десь якийсь трактор буде орати збоку, десь якийсь конь буде ходити вонячий. І, скоріш за все, це їм і не полюбиться. Тим більше треба враховувати, що якщо у вас на одному, грубо говоря, <clears throat> на одній сотині стоїть дві сім'ї, це одно. А коли у вас на одній сотині буде стояти двадцять п'ять сімей, це зовсім буде інакше. Так що це все треба враховувати. Все, друзі, не хочу все щищати, там мед, нехай жують.
Да.
Так. І по кормам не треба, зараз бачу, що зовсім не треба, так як і багато мабуть.
Да.
І, або завтра, якщо будемо вощину ставити, скоріш за все, щось їм капнемо, да, мать?
І взяток є теж.
Ну, будемо бачити.
Да.
Все, друзі, будьте все ж таки пильними стосовно, скажімо так, різних нюансів. Не забувайте, що бджоли то бджоли. Вони, ну, вони кусають. Ми от скільки знімаємо ролики, вже шість років, ми завжди це говоримо. Неоднократно ми знімали ролики саркастичного характера і демонстрували отсутствие злобливості. Но ми то подавали в сміхотворній формі і демонстрували, що для того, щоб продемонструвати от такий результат, треба тільки підібрати час. Завжди ми це говорили і продовжуємо говорити. От видите, пристало. От зараз почну рука, руками махати і, скоріш за все, вкусить. А якщо постою так секундочку, вона полетить і все буде добре. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.